Все, з цим решетом покінчено. Воно готове. Ось тут буде такий от, ось такий от бункерочок, щоб сюди буде сипатися, в даному випадку квасоля. От так от зробив. От так от вийшло. Якось так. Тут ще цей вуглик потім зріжу, вже як поставлю, зберу все. Подивлюся, може, мені його ще треба буде десь щось загнути чи ще щось. Може, просто зігну, щоб не гострий був. Ну, це таке діло техніки. Ну, все, тепер слідуючий етап. Ну, ще третій, звісно, треба. Ще, звісно, треба третій зробити ось. От він. Треба його зашити, ну зробити типа поддона. І до нього буде вже кріпитися моторчик. І все остальне, і пружини, і все буде підварюватися сюди до цього уголка 20-го. Ну і все, потім будемо соєдиняти всі три докупи і варити рамку, на яку це все чіпляти. Такі плани. На дворі зараз дощ. Ідеальний час для роботи. Так, от нижня рамка. Нижня рамка. До неї я зробив ось таке от поддона такого. Опять же з дверці. Тут я поприхвачував. З дверці москвича. Замітьте, метал ще блищить даже. Нігде ні ржавчини, нічого. На тих дверцях не було. Ну, от такий от поддончик. Ну, а це от під двигун. Ось така от підставка. Стоїть воно навскоси відносно. А, гаряче. Відносно решета воно стоїть трошки навскоси. От. Щоб воно, ну так я надивився там відео, так ставлять. Ну і я вирішив так поставити. Я так розумію, що воно буде йти лучше зерно, ну, ніби воно буде вперед трясти. Коротше, побачимо.
Так, ну, з цим ми двигунчик у мене від стиральної машинки радянської. Ось у мене отут от стоїть, ось такий от він у мене. Ще вібратора цього не зробив, там треба вирізати, посверлити, ну такий от двигунчик, не знаю, може там хтось щось прочитає. Ну отак. Він тут поки полежить, він крепиться, сідає туди, то що треба все як не має бути. Ну і тепер буду глядіти якісь пружини, ставити їх по углах. І потім вже ці всі решета, що я от понаробляв, буду кріпити їх всі до кубки. Думаю, взяти пластину, там через 15 сантиметрів получается решето. Получается 4 на 10 40, 4 на 5 15. Ой, 20. <laughs> Вот таке буває теж. Ну, коротше, не будемо розрахунками займатися. Решето від решета я посчитав отак от низ одного решета і низ слідуючого 15 см. Саме воно так нормально виходить, нормально виходить все. Ну і таке от, не знаю, я карабаху показував, мабуть, вже. Показував я цю карабаху. Ну все, тепер буду займатися пружинками. Навірно, їх на болти буду прикручувати разом з тою через все. Болти буду на 6 ставити. Думаю, хватить. Ну таке все, продовжую роботу. Далі.